Самі такі тяжкі напрямки, де були самі запеклі бої, там були батальйони 118-ї бригади. Кожного дня це геройські вчинки бійців 118-ї бригади, бійців батальйонів, окремих військових частин. І ці вчинки я не можу так згадати, тому що вони постійно кожного дня мені скидають доповіді, і в цих доповідях неймовірні вчинки військовослужбовців. Нелюдські умови, нелюдські умови несення служби, нелюдські умови постійного напливу ворога, постійних штурмових дій. Тому я тут можу таких прикладів, напевно, їх безліч. Щоденно вони трапляються. Беруть полонених наші хлопці, беруть трофеї наші хлопці. Ну, якщо ви знаєте, то нещодавно було зведеним підрозділом взяти трофейний танк. Да, ну, це достойно. Інші трофеї беруть. Ті ж самі Курський напрямок, це просто там ситуація була вкрай жахлива для військовослужбовців, але вони з честю і гідністю виконали поставлені перед ними завдання. І я рахую, що це достойно нагород, в першу чергу, самих високих нагород.